Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і настав наступний тиждень на нашій будові. Минулого тижня ми залили ось ці стіни. Сьогодні, як ви розумієте, вже не понеділок, а середа, тому що було дуже багато роботи. У нас з шефом стався інцидент, тож його немає на роботі, і ми мусили це робити без нього. А якщо його нема, то ми нічого не робимо. Шаримося ми, якщо нема начальника. Звібровано тут. Я би сказав, що максимально погано. Ніколи так хреново не вібруй. Бо вібрував це спеціальний спеціаліст. Не я, не я. Тому що тут у нас получився такий недолив, видно арматури. Дані вже дошки, ми тут пізніше долиємо. І в принципі, я рахую, що звібровано ще погано такими моментами. Тут недовібровано, не то щоб дуже критично, але неприємно, не подобається. Це ну нічого не зробиш. Такі майстри. Тепер, що ще зробилося до середи, тобто до сьогодні? Ці прорізи, які ми робили, ми почали заварювати. Покажи, як Нанашко заварив. Тут я варив, оце так чітко. Чотенько ми це заварили. З цієї сторони і з цієї дали перехват туди далі, і це все заварили. І так будемо варити аж нагору з двох сторін. Пізніше тут дадуться такі високі арматури, і все вернеться на своє місце.
Бля, забув включити камеру.
Там, не пизди, там такий самий був проріз, ми вже його заварили. Як ви бачите, цю частину будови ми вже повністю дали опалубку, дали рештовку. Цей раз я вже все правильно сказав. Тут у нас все всередині заварено, показувати не буду, повірте на слово. Не було, на превеликий жаль, часу це все зняти, бо кажу, ми спішимо, у нас сьогодні середа, відповідно завтра четвер. Нам ще не привезли матеріал на ту опалубку, а ми її там маємо доробити. І воно у нас йде ще там на кут, і цих всіх запчастин не було. Та як це переважно рахував шеф, а його зам щось дуже погано це порахував, і у нас немає запчастів. Ця сторона зроблена повністю. З цієї сторони у нас голо, ще нічого не зроблено. Ми тільки що якраз під вечір вже дали вирізи на комунікації, вирізи на балки, які будуть йти через цілий будинок. Запінили, дали дротики, щоб пізніше під бетоном це не всплило наверх. І це виходить у нас завтра четвер. Ми маємо цю сторону заробити повністю, вирівняти її по рівню, вдарити вишки висоту, щоб знати, як заливати, і закрити це все. І тут ще мають нам привезти матеріал, і ми це все маємо робити. Тут ми також, як у попередньому відео, якщо не бачили попереднє відео, обов'язково подивіться його тут. Тут ми так само прорізали арматуру, опалубка у нас піде так, і тут ми заглушимо її. Пізніше також це зварочним апаратом все заварить. Якщо ви хочете бачити процес, як це заварюють, пишіть коментарі. Якщо будуть коментарі по якихось конкретних типах роботи, то я це постараюся відзняти детально і якісно, головне. Тож, виходить, така робота на завтра.
А в п'ятницю у нас вже бетон. Тобто завтра буде максимально плідний день. От ми зустрілися в четвер. Ми закінчили нашу стіну, дали з цієї сторони також опалубку, і вона вже готова. Цю робити не будемо, тому що не маємо матеріалу на нього. Будемо її робити на наступний тиждень. Що я хотів сказати? Хотів сказати деякі нюанси по цій роботі, того що ми якраз закінчили першу частину стіни. І я хотів проговорити про деякі косяки, які ми зробили. Почнемо з такого, так би мовити, найгіршого косяка. У нас оця стіна прогнулася десь приблизно, ось так є рівень, по цілій довжині десь на 2 см. Чому це сталося? Того, що ми лодарі. Ми лінувалися в кінці пройтися з рівнем і перевірити наші стіни. Це перший варіант, чого ми думаємо, що ми зробили такий малесенький косячок. Ну, в принципі, фасада вирівняється, це не є така смертельна проблема. І другий варіант, тому що оці підпорки потрібно докручувати. Так, щоб ця нижня частина вперлася в цей штир. Щоб пізніше, коли прийде бетон, він там почне херачити. І аби ця стіна не відсунула цю стойку і не похилилась. З іншої сторони.
А чого у нас на горі 22 сантиметри?
Бо ми долбойоби.
Ви ж тут буду як пояснити, блядь, як вам пояснити.
Бо ми долбойоби. Єдиний доказ, що ми долбойоби. І тепер, щоб ви не рахували, що ми взагалі відбиті, ціла стіна вийшла практично ідеально по рівню. Наприклад, тут приклади. Рівень є з таким невеличким допуском. Тут рівень є так само. Далі, давай ще десь прикладемо. Наприклад, тут. Рівень є. Тепер тут. Рівень теж є.
Якщо у вас нема рівня, вам просто треба подобрати вас рвагу під стіну.
Ну, мені просто 4 рази повезло прикласти. І з цього моменту, я так підозрюю, почався косяк по цьому щиту. Тут ще не такий він страшний. А отут іменно оця частина біля вікна, тут візуально видно, що тут просто максимальна, максимальна некомпетентність працівників. Також є ще думка. Ми коли давали ось такий торець, зараз покажу його. Ось такий. Цю частину ми виставляли по рівню, і коли ми його давали, ми давали його на ці самопали. І є ще думка, що коли ми ці самопали забивали, воно може трошки викривило стіну. Ну, коротше, яка би з цих причин не була, дуже хороший варіант в кінці роботи, коли вже все зроблено, пройтися і провірити повністю цілу опалубку рівнем. Того, що Під час робочого процесу тут є багато різних нюансів, можна цю рештовку, цю опалубку зрушити мільйон разів. Тому перепровіряйте свою роботу. Також оці шуптичі, після того, коли ви все повиставляли, їх обов'язково потрібно провірити, тому що коли ви виставляєте рівень, вони деякі попускаються. От, наприклад, цей погано дотиснений. І їх так дотискаю. І тут опалубку ми виставляємо завжди з однієї сторони. Виставляли ми її з цієї сторони, вона йде по рівню. З двох сторін змісту виставляти її немає, тому що сама опалубка є крива. Тому виставляємо з однієї сторони. Потім, коли виставляємо ці дошки, тут, наприклад, цієї дошки ще немає. Виставили цю дошку, в нас та сторона, от припустимо, що та сторона виставлена по рівню, цю частину опалубки ми приставляємо і в тупу беремо рулетку і міряємо вверх, чи має 20 см, і нижче має 20 см. Найкращий варіант себе перепровірити, тому що оці дошки, що ми давали направляючі, вони десь там крива дошка, десь трошки вітер подув на нитку, десь ще якийсь косячок, і у вас може бути стіна не зовсім рівна. А якщо у вас одна частина йде повністю по дошці, іншу просто виставляєте вже до неї 20 см і готово. Що я ще хотів нагадатися, дуже мені сподобався коментар людини в Тіктоці. Кого цікавить, в мене є Тікток, можете переходити на Ютубі, є посилання на Тікток і на Інстаграм. Там я виставляю короткі ролики. Ну, в принципі, практично ці самі ролики і є в Ютубі, но коментарі лишають, як правило, більшість в Тіктоці. Написали мені один із коментарів, який мені став цікавий, я вирішив його так висвітлити. Розказували мені, що тут б'ють в бетон якісь типа спеціальні дюбеля чи ще щось тому подібне. Ну, як бачите, у нас тут бетону немає. Це перший нюанс. Відповідно, в бетон ми нічого бити не будемо. Якщо хтось розказує, що потрібно забивати в бетон спочатку ці штирі, то це теж дуже тупо. Бо, типа, тратити бабки, лити тут монолітну стяжку якусь, щоб пізніше тут забити, блядь, два дюбеля, це, по-моєму, нераціонально. Багато хто скаже, що можна було з тої сторони прибити, тому що у нас там бетонна підлога, і може ви і праві з однієї сторони, але з іншої, якщо воно всюди тут вдарено до глини, у нас нема цих спеціальних дюбелів, того що смислу їх не було купляти, то в принципі я не бачу, чого на ці чотири стойки потрібно купляти ці дюбеля. Другий варіант. Написали мені, потрібно було крутити на турбошурупи. Мені цікаво просто, такої товщини турбошуруп, скільки він коштує, і чи таку товщину купляти, чи, блін, купляти такі на цю цілу дирку. Це, звичайно, сарказм, того, що в глину крутити турбошуруп, це роблять лише спеціально обучені майстри, ми не такі. Ми, звичайно, робимо косяки по певній роботі, але, як ви бачите, ми будуємо будинок з нуля.
до фінішу. І в цій такій маленькій голові дуже багато знань про різну роботу. І на кожному етапі можна зробити якусь помилку. Ну, ми завжди учимося, але тим не менш учимося на своїх помилках і часто їх допускаємо. Ми не боїмося це признавати. Це по коментарях. Тому професіонали, як ви бачите, оці похилі підпори, як їх краще виставляти, пишіть в коментарях, я з радістю їх почитаю. Можливо, самі цікаві озвучу в наступному ролику. Тепер ще є такий нюанс. Якщо стіна, коли ви її виставили, від сторони підпори нагнута сюди, наприклад, ми даємо підпору, її тут розкручуємо, і вона вирівнює стіну. Но що робити, коли стіна у нас в ту сторону? Ця підпора її витягнути не може, так як у нас тут немає дюбелів, у нас тут арматура, і вона витягується, коли, наприклад, стойку пробувати тягнути на себе. Ми зробили так. Ми зайшли на цю сторону і давали ось такі підпори. І з цієї сторони просто підперли цими підпорами і зробили рівень. Зверху нам не вистачало 6 см до вершини, тож ми дали 10-сантиметрові дошки і тепер зальємо там це все бетоном. Хтось каже, чого не давали 6-сантиметрові дошки, а 10 давали. Тому що у нас нема 6-сантиметрових дошок, і ми дали 10. І там вдаримо цвяхи і будемо бачити рівень. Так що наперед дякую експертам. Тут ці дошки також вгорі ми виставили рулеткою 20 см на ширину стіни. Покрутили ось такі дошки для того, щоб цю опалубку пізніше не розтиснув бетон. Хоча 6 см немає такої великої сили, але тим не менш себе перестрахувати ніколи не буває лишнім. А самі ці дошки кріпили так, що ця опалубка має в собі такі дири. І там, де ці дири, ми просто давали саморіз, а знизу дали дошку і так скріплювали. Так що ми абсолютно повністю готові до завтрашнього бетону. Надіємося, що завтра ми не попадемо в YouTube як п'ятитисячний ролик, де у когось витікає з опалубки бетон. Приїхала у нас помпа, і ми йдемо працювати. Домішує міксер бетон, і зараз піде жара. Так що ще одна частина стіни нашої залита бетоном. Та також залили по рівню, якраз все повністю під цвяшки. Тепер будемо йти варити наш попередній розріз арматури. Підготовлюємо інструмент, будемо доварювати цей розріз. Ну нахуя ти то робиш, ти рагуль, блядь? У нас тепер робота, можна сказати, буде одноманітна, тому що цей тиждень ми завершили цю частину гаража і на другий тиждень будемо робити її. Ну нахуй ти там стоїш, сука?
І на другий тиждень її будемо робити ось там. Я не знаю, нам казали, що ми маємо то все зробити за один раз, але я сумніваюся, що нам до п'ятниці вийде все одіти в опалубку. Ну, буде видно. Тож, щоб не пропустити роботу, яка буде далі, підписуйся на канал, став лайк, лишай коментарі, якщо є якісь побажання до роботи, чи до зйомки, чи, можливо, зауваження, пишіть, буду радий прочитати і відповісти на них. Тож, всього найкращого, до побачення!